Фармадол. Забудь про головний біль.
Це ефір сніданку з один плюс один на каналі, господи, ледь сказав, два плюс два, на каналі ТЕТ, та рифму просто там, да.
На каналі ТЕТ. Доброго ранку всім вам кажемо. Друзі, приєднуйтеся, бо далі будемо говорити про економіку і про банківську систему нашу. Дивіться, за перше,
І що робити з нею, та, нам, кожному з нас?
за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року вклади населення в банках зросли майже на шістдесят мільярдів гривень. Про це пише Forbes. І, до речі, саме вклади активно зростають в нашій національній валюті. А от валюту закордонну українці з банків активно зараз забирають. Ну от, власне, будемо зараз розбиратися, чи стали банки ближчими до людей під час війни, які послуги зараз є найпопулярнішими, чим користуються найбільше. Про все це з економістом і з інвестиційним банкіром Сергієм Фурсою. Ми вже стабільно Сергія раз на два тижні запрошуємо і робимо такий доброго ранку огляд невеличкий, да, і такий план дій собі складаємо.
Сергію, будь ласка, чекаємо на вас. Та, Сергія, вітаємо. Та.
Доброго ранку, як рухатися далі?
Хоча, от, Сергію, казали до цього, що коли вас бачили, в принципі, у, у людей одразу серце крається. Знаєте, так хоп, як пружина стискається, а потім розтискається після того, як ви пішли.
Ну, головне, що розтискається.
Це правда. Але, знаєте, зараз не стискається, коли ви прийшли. Тому що, в принципі, оці всі події на фронті, які відбувалися цими вихідними, завжди дають надію. І в тому числі і на банківський сектор, і на економіку, і, і, і на поведінку споживача. Е, давайте, по-перше, так. От е, облікова ставка е, збережена на рівні двадцять п'ять відсотків Нацбанком. Е, давайте простими словами, що це означає.
Е, ну, фактично, оскільки вона збережена, то нічого. Е, Нацбанк визнає, що поки що інфляція є високою і залишиться високою на найближчий час, і Нацбанк робить все, щоб цю інфляцію стримати.
Ага.
Побороти її неможливо, але його зусилля спрямовані на стримання цієї інфляції.
Угу.
І, власне, він робить гроші дорогими. І це, це єдиний інструмент, насправді, який є і у Національного банку, і Центральних банків всіх країн світу. Ми зараз бачимо ці тенденції і в Європі, і в Сполучених Штатах.
Угу.
Всі піднімають ставки. Не піднімає то тільки Туреччина. В результаті в них інфляція вісімдесят відсотків.
Ага.
Угу.
У, у, у нас під час війни зараз інфляція двадцять три відсотки, в Туреччині вісімдесят відсотків, щоб ми просто порівняли. Тобто в них ціни зростають в чотири рази швидше, хоч немає війни.
Ага, ага, ага.
Тому що їх центральний банк втратив незалежність, він керується Ердоганом особисто, а Ердоган вирішив, що він великий економіст. І він розповідає, не треба піднімати ставки.
У нас, да.
От поясніть тепер, та, тобто це означає, що в Туреччині будуть підніматися ціни, вже піднімаються, а у нас не будуть.
Швидкість. Зараз такий, такий рік і наступний також буде, що ціни по-любому будуть суттєво зростати.
Але швидкість різна, я так розумію, так?
Суттєво.
Швидкість, ну, да, власне, знаєте, можна впасти з першого поверху, а можна з п'ятого. І там, і там ви падаєте, але є нюанси. От те саме з цінами.
Угу.
Коли ціни зростають, там можна на, на двадцять відсотків, а можна в два рази. Ви ж відчуваєте оцю різницю?
Звичайно, звичайно.
Давайте так, щоб всі зараз зрозуміли, про що йдеться. Якщо стан на фронті такий, як є, війна триває, Листопад, грудень місяць, та, там ще й сезонні підвищення цін перед Новим роком. Е, як будуть підвищуватися ціни, наприклад, там, на молоко, на хліб, от враховуючи всі ці сцени?
Дивіться, по кожному конкретному товару неможливо вгадати. От просто неможливо.
Ага.
Це як з курсом на конкретну дату. Неможливо. Але от зараз, з початку року, в нас ціни зросли на двадцять три відсотки. До кінця року очікується, що цей показник буде тридцять відсотків.
Угу.
Таким чином, да, восени найближчі місяці буде зростання цін.
Ну, але не таке суттєве,
Але сім
Ну,
як судячи з цифр.
відсотків це не так багато.
тобто, більше вже зросло, да, умовно кажучи.
Що буде з гривнею у вересні? Є якісь прогнози? Тому що раніше як було? Літо, аграрний сезон, кінець, врожай ми експортуємо і трішечки у нас навіть курс змінювався. Що зараз?
Ну, дивіться, це рік ненормальний, да, і тому якоїсь сезонності від гривні не варто очікувати.
Ну, ми розуміємо, звичайно.
Ми в серпні отримали дуже багато грошей іноземної допомоги.
Угу.
При потребах в чотири отримали шість.
Угу.
І, в принципі, до кінця року графік такий, що ми будемо отримати чотири плюс кожного місяця, перекриваючи всі наші потреби.
Угу.
Таким чином, особливого якогось нового фундаментального тиску на гривню не буде. Але є стандартний, да, війна. Поки війна триває, цей тиск буде. Оце те, що ми наразі отримуємо більше набагато іноземної допомоги, ніж раніше, і Нацбанк може не друкувати кошти, і, на, і в серпні навіть резерви збільшились, каже про те, що наче гривня має залишатися стабільною.
Угу.
От ми можемо бачити якісь спекулятивні всплески, як, наприклад, на минулому тижні, коли е, було сорок, стало сорок один.
Угу.
Чому? Е, не було кешу. Просто закінчився кеш, не
Не завезли, не завезли.
Готівка була.
завезли. Да?
Угу.
Угу.
Технічний момент, технічний, тому що віртуальні гроші є, ну тобто вони на рахунках є, але треба, щоб якось потягом його провезли, тому що раніше літак прилетів, Бориспіль сів, роздали, все нормально. Зараз треба хтось сів на потяг, якийсь секретний, там золотий вагон, цей, да, повний кешу, довезли. Да. Проблематично, довго і техніка. В результаті тиждень мало долара, народ починає панікувати. Ой-ой-ой, зараз це, зараз супер буде, там, супердевальвація, гривня впаде і так далі. Просто на рівному місці через технічний фактор.
Угу.
Бачите як?
Такі моменти можливі і далі. Да? Але от фундаментальних причин наразі для того, щоб гривня різко слабшала, немає.
Угу. Ще один сигнальчик. Приватбанк, один вже з найбільших державних банків, скасував пільги по кредитках. Та, тобто вони були під час такої важкої стадії війни, зараз все наче скасовано. Це що означає для людей, по-перше, хоча, в принципі, відповідь очевидна. А чи важливий це крок? Чи врятує він економіку
Чи правильні?
Це давай так, правильний крок.
банків? Угу.
Чому? Тому що банки, вони не благодійні організації, і вони мають заробляти гроші. Для чого? Що таке банк взагалі? От я, якщо я банк, в мене є сто гривень, які я роздав кредитам.
Угу.
Де я взяв ці сто гривень? десять – це були мої особисті, а дев'яносто я позичив у вас як депозити.
Угу.
Сказав, я вам буду платити відсотки. І даю під кредити під відсотки.
Угу.
Щоб е, давати ці кредити, Ну, ці кредити мають мені повертатися з відсотками, щоб я вам платив депози-, по депозитам.
З відсотком.
Бо якщо я не буду заробляти, звідки я візьму гроші платити вам по депозитам?
Угу. Про Сергія, розумієте, багато хто думав, я зараз теж чую там такі, на вулиці навіть люди говорять, там я от на житньому ринку буквально чув таке, а, а, думали всі, що ці пільги будуть до кінця війни, до перемоги, тому що у багатьох людей не змінилися обставини життєві, багато хто досі без роботи. І от, а це державний банк, а це державний банк.
Але ж ніхто не може сказати, скільки війна триватиме.
Це державний банк, який так само має заробляти гроші, працювати як фінансова установа, а не як благодійна.
Угу. Угу.
Бо як, як тільки державні установи починають брати на себе соціальні функції, там раптом виникає банкрутство державної установи.
Угу. Угу.
Бо так воно,
Угу.
Угу.
ну, або ви ставите задачу, ми наймаємо хлопців і дівчат в цей банк заробляти гроші для держави, да.
Угу.
Або ми наймаємо, ви тут сидіть і показуєте благодійність.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Різні люди, різні, да, різні функції.
Різні функції установ навіть. Давайте про...
Давайте з кредитуванням далі продовжимо. Да? Е, Чи вигідно зараз взагалі банкам надавати кредити? Е, Чи багато люди беруть кредитів?
Дивіться, банки зараз особливо не кредитують, тому що війна. Просто тому, що бояться. Тому що є ризики, які ви не можете прорахувати, і тому зараз кредитування фактично немає. Є там підтримка тих клієнтів, які дуже-дуже надійні, банкам давно відомі. Є певні державні програми, які дозволяють переважно під обігові кошти давати кредит, аграрії там багато брали.
Угу.
Але так, щоб ви прийшли в банк, ви новий клієнт і сказали, дайте мені кредит, банк сказав, залюбки, давайте. Ні, такого немає.
Угу.
Зараз банки дуже-дуже обережні і майже не кредитують.
Оця е, вікоповна українська мрія, та, це такий іпотечний кредит, який там від нуля до семи відсотків, здається. Правильно? Це що таке?
Е, якщо вам хтось дасть такий кредит, беріть.
Ага. А що треба для цього?
Не знаю. Ну там треба, треба, щоб вам дуже пощастило. Давайте так. Ну
Зрозуміло.
Ну, тому що їх тільки декілька там видали всього лише.
там буде якась державна програма, да, да, там буде дуже обмежено. Ну, іпотека має працювати системно.
Ага.
Вона не може зараз працювати системно. Бо більше навіть після завершення війни певний час це буде також неможливо. Да? Бо має пройти дуже довгий шлях, і плюс треба, щоб десь з'явилися довгі гроші, щоб з'явилися дешеві гроші, бо іпотеку під двадцять відсотків ви брати не можете. А коли банк позичає депозити під п'ятнадцять відсотків і так далі, він має брати і давати кредити під більше відсотки. Тому, на жаль, системної іпотеки найближчим часом не буде.
Найближчим часом, це ви кажете, під час війни.
Під час війни точно не буде.
Ага, а потім?
А, але і от якщо б ви мене спитали до війни, чи є в нас перспектива іпотеки, я б сказав ні. В найближчі роки, тому що, знову ж таки, е, ну, слухайте, це ми
Ага. Поганий знак, до речі.
Ну, в умовах війни, мабуть, це просто нере- нереально
в умовах війни зрозуміло.
Я не про війну зараз, Нелі,
взагалі.
Е, е, навіть до війни так було.
я про, про до війни.
Тому що, ну, по-перше, банки бояться давати кредит. Чому? Судова система. Поки ми не реформуємо судову систему, банки будуть дуже обережні.
От.
Плюс е, популізм, пам'ятаєте, банки давали іпотечні кредити валютні. Потім девальвація, всі сказали, ой, ми не можемо платити. І банкам сказали, ні, ви не можете забрати ці кредити. Банки сидять, і що?
Ага, ага.
І що робити?
Коротше, ми маємо провести систему різних реформ для того, щоб все це запрацювало.
Для того, щоб з'явилася іпотека.
От такий сигнальчик, да, чекаємо. І насправді, от на сам кінець, я розумію, таке, можливо, загальне питання, але тим не менш, чи можна довіряти банкам і що зараз? Чи радите ви?
Банки зараз, давай так, перед початком війни банки були найнадійніші за всю історію.
Угу.
Завдяки реформам, які були проведені після Майдану. Зараз е, зрозуміло, що всі під ударом, але у той же час е, поки що найбільші банки, системні банки, там у них все добре. Ну, тобто Нацбанк це контролює, регулює, там нема ознак, що хтось там може посипатися. Так?
Тобто вкладати гроші, які зараз під подушкою лежать, можна спокійно, і гривні, і долари, і, і це нормально, надійно.
Да, плюс зараз є стовідсоткова гарантія від держави, поки військовий стан. Тому навіть якщо з якимось банк не вернеться, вам держава все поверне.
Повернення гарантійних вкладів, так?
Ага. Коли це вже інше питання, але повернемо.
Ну да, але поверне. Да. Просто якщо б все хиталося, да, ну навіщо вам це адміністративна проблема?
Ага.
Але це важливо зафіксувати, що.
Да, але зараз нічого не хитається. Там якісь маленькі банчки може, да, може будуть, яка бізнес-модель була не дуже нормальна, да, але великі системні банки здорові.
Угу.
Сергій, традицію тримаємо.
Дякуємо.
Е, ви прийшли, трошки напружились, ви пішли, всі розслабились.
<laughs> Всі видихнули.
Спасибі вам величезне. Сергій Фурса. А далі.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube сторінці один плюс один.